Всім привіт, ви на каналі Mustang Tv. Як бачите, сьогодні буду знімати нову як рубрику тем YouTube. Ну, я не знаю, чи вам таке відео сподобається. Ну, я вже грав, просто мені відео було не записалося. Дивіться. Перше місце в топах. Скільки? Ви бачите, скільки підписчиків? У мене таке відчуття, що я скоро получу нову кнопку Ютуба. Нет, спасибо. Ничего себе. Спасибо. А ти хочеш? Іди, далі. Так, дивимося. Улучшимо ще свій комп'ютер. Дивіться, як файно. У нас комп'ютер дуже класний. Постійте. Як бачите, в мене якась пропозиція появилася, що мені дадуть 70к. Як бачите, в мене вже 75к. Ви розумієте, що я можу улучшити свій ноутбук до мільйонного левелу. А ну. Я всі гроші потратив на ноутбук. До мене дзвонять. Вибирайте варіант. Увеличить ценность ваших нажатий в 2 минуты. Не. Давайте знімемо відео. Давайте погнали. Давайте про геймплей чи техніку. Давайте техніку більше хочу. О. Тяжко ні. Я хочу. Так. Та дивіться, як быстро. Ага, йди. Випити 4 чашки кофе. На завдання випити 4 чашки кофе. Як бачите, я знову повернувся. Як бачите. Дивіться, скільки їх.
Розумієте, я половину відоса просто отако, просто плюнув і все викинув. Знімаю відео, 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 відео вже длиться майже 30 хвилин, та вже є рівно 30 хвилин. Так, давай ще одну чашку. Давайте. Як бачите, я повернувся, не знайшов. Зараз половину того відео теж зніму. Дивіться, скільки як швидко хвилин проходить. Ви бачите? Воно до мене дзвонить. Стрім? Якщо чесно, не хочу стріма подивитися. Не хочу стрім. Хочу, щоб я стрім дивився. Оп! Ви помітили, що він бігав? Ми вже майже дозняли відео. Скільки можна? Ще дві чашки кофе. Чашка кофе. Так. І чашка кофе. І зараз ми вже все. Як бачите, я мусив отримати чашку. А де чашка? Ти! Нас обманули на чашку. О! Чашки — это деньги, чашки — это деньги. Як бачите, нас обманули на одну чашку. Смотрим відео на чашку, за чашку. Як вам цікаво те, що я дивлюся, от дивіться. Я вам не рекламую, просто покажу, що я дивлюся. От такі у вас все вибивають. Така я жду 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так. Он скан. Вот, чашка. Все, задание выполнено. И мы дозняли. Получаем за задание 150. Ось 124 і опублікуємо у відео. Ну, саме ліпше в трендах. Твоим подписчикам нравится твой контент. Я знаю, что моим подписчикам нравится мой контент. Ні. Серебряная кнопка! Все. Ми маємо. Все, ми королі, ми маємо серебряну кнопку. Моє відео лучше відео посетити мой канал. Ну.
Будемо читати погані отзывы. Де откуда, куди? <gasps> Нормально. Всі добрі? Майже один був не, два були недобрих. Нам футбол не цікавий, знаєте. Ми футболом зараз не займаємося. Ото що таке. Давайте подивимося. Щось може нам цікаво дасть. Дід. Як бачите, я відкрив боксик, тут якісь просмотри мені далися. Один авантар. Інвентар, точніше. О, одяг. Нам додався одяг, одяг, одяг. Дивіться, який прикольний одяг. Так, одяги, одяги. Нам десь. Ой, я хочу той відкрити. Як його відкрити? 42, чого так дорого? Той 4. Не можемо відкрити. Дивіться, які дорогі. Нам треба. Все, збираємо гроші. Все, збираємо гроші на отого. Або отого. Скоро ж Дід Мороз. Треба купляти. Ж треба купляти сьогодні. Скоро Дід Мороз. Буде треба купляти. А ми поки заходимо помалу. Это зря нет. Чё? Дом, дом. Там дом, дом. Мой милый дом. Мой милый дом. Давайте ще знімемо одне відео і будемо закінчувати. Техніка в мене зірочка. Давайте. Відео. Беремо. Угу. Так, все, знімаємо. А, б, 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 щось не там говорить. Правильно ответити на восьмий коментарій. Давайте. Як бачите, я повернувся, я чашечка. Дивіться, скільки. Одна дзвонить. Ні, я не хочу трансляції. Що ви мені на ті трансляції хочете? Зараз я повернуся. Нащо повертатися, як я маю? Алмазики. І ми знімаємо відео.
Нас привітали.
Так во, пішов до хати.
Вибачте за то. Ну, блін, ну чого вам не подобається? Подписчики. Подписчики, чого вам не подобається, коли я знімаю? На такій ноті на 9 хвилин будемо ми прощатися. Всім пока-пока. Ви були на каналі Mustang TV. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!